Отже, обговорюємо з народними депутатами. Запросили двох: Юрій Камельчук із фракції «Слуга народу» і Валентин Наливайченко із фракції «Батьківщина». Вітаю вас, панове.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Угу. Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрій, давайте почнемо з вас. На вашу думку, що відбувається навколо Віталія Шабуніна?
Я би насправді Віталія Шабуніна тут виставив для початку поки що за дужки і звернув би увагу на формулювання, з яким ДБР повідомляє. Правильно розумію, всі люди, які є на певних посадах, які десь служать, в тому числі в Збройних силах України, це є служба, державні службовці, це є служба. Будь-яка робота правильно організована, вона має кілька елементів контролю. Зокрема, журнали обліку і, зокрема, дозвіл чи відсутність, відповідно, використання тієї чи іншої техніки, обладнання, автомобілів в тому числі. Тому я звертаю увагу насправді всіх. Тут питання, чесно, стосується не тільки Віталія Шабуніна, поясню чому. Нехай з цим розбираються правоохоронні органи, суд, якщо він там буде і так далі. Я таких речей, поки я є депутатом, бачив сотні і тисячі разів. І за подібні ситуації мною було направлено у правоохоронні органи дуже багато заяв. І деякі, умовно кажучи, люди, які почувалися себе безпечно протягом багатьох років, а може навіть десятиліть, отримали підозри і судові вироки, власне, за недотримання подібних речей і правил. Тому я, напевно, дотримуюся тої ж самої нейтральності, як ми почули зараз від спікерки ДБР.
Угу.
Якщо це ніяким чином не пов'язано з його службовою діяльністю, але факти будуть доведені, він, як і будь-яка інша людина, має відповідати перед законом.
Угу. Тобто ви вважаєте, що це недотримання правил служби, саме через його причетність до війська, він військовослужбовець.
Це можливо. Нехай слідство додасть інформацію і так далі.
Угу. Так.
Якщо він має в певний час перебувати в чітко визначених місцях або за чітко визначеними документами відповідного відрядження чи якихось наказів він перебував в інших місцях, значить все має бути зафіксовано.
Так. Угу.
Якщо ні, стоїть питання, а чим він відрізняється від тих людей, яких наказують за те, що вони в робочий час перебувають не на місці робочому.
Почули вашу думку, вашу позицію. Валентин Наливайченко, тепер просимо його, пане Валентине, просимо хоч вас почути. Як ви вважаєте, що відбувається навколо Віталія Шабуніна?
Я не буду ухилятись від питання, саме про Віталія Шабуніна зараз мова, і я б наголосив перше і найголовніше. Саме про нього і треба говорити, тому що саме пан Віталій і Центр протидії корупції є суспільно значущими і особами, і фізично, і юридичними. А до суспільно значущих осіб, особливо для правоохоронних органів, наприклад, для органів по боротьбі з корупцією. Тому Віталій багато робив і зробив за все своє життя. І я вважаю, що можна і треба припинити це свято на вулиці корупції і припинити таке, знаєте, цькування і переслідування показове, а перевести в це все, весь процес, в тому числі, який виконується зараз Державним бюро розслідувань, в абсолютно спокійне і законне гирло. Пояснюю в чому.
Як?
Перше, чи є заява командира про будь-які порушення військовослужбовця Віталія Шабуніна?
Так.
Якщо є, то це мають з'ясовувати військова частина, слідчі і так далі, з самим Віталієм. Тобто, як і з будь-яким іншим військовослужбовцем України. Я про це, до речі, поки що не чув.
Угу.
Разом з тим, розпочали процесуальні дії Державне бюро розслідування. І вважаю і переконаний, що достатньо одного слідчого напряму спілкуватися з громадянином України Віталієм Шабуніним і з'ясовувати всі питання стосовно можливих підозр, доказів або спростувань. Ось як, на мій погляд, можна і треба діяти в цій ситуації. Наголошую, суспільна значущість фігуранта, як називає ДБР, а я називаю громадянина України, в цьому випадку є справді значущою.
Угу. Хочу до пана Юрія все-таки повернутися ще тоді. Пане Юрію, бачите, пан Валентин не погоджується з вами, і він каже, що це особисто щодо Шабуніна. А від себе додам, якщо були порушення, а Віталій Шабунін мобілізувався у 22-му році, то чому, на вашу думку, зараз до нього висувають ось такі підозри?
Так.
Дивіться, фактично ви зараз мене просите зайняти якусь певну позицію, а я її не буду займати.
Ні, пояснити, чи ви самі собі даєте пояснення цього питання? Так.
Я навіть не намагаюся давати пояснення цьому питанню. Я зможу висловлювати власну думку тільки за умови зустрічі. Ну, давайте так, я скажу, з якої позиції я зараз розмовляю. Так, я зараз є народним депутатом України, який має слідувати закону і допомагати іншим дотримуватися його і, відповідно, вказувати, якщо я помічаю якісь порушення закону. За своєю першою професією перед бізнесом я ще був журналістом, я дотримуюся журналістської етики в вигляді того, що треба почути усі сторони. Те, що говорить мій колега, Чи є заява, чи немає командира. Я допускаю ще один момент. І раптом, якщо, знову ж таки, це лише гіпотеза, якщо командир вступає з військовослужбовцем в певну змову, і я знаю, що такі факти є, я зараз не говорю про Віталія Шабуніна.
Угу. Угу. Угу.
Я знаю, що такі факти є, вони домовляються, хтось нібито служить, а тим часом перебуває в Києві в ресторанах і отримує зарплату, перебуває інколи в інших областях України, взагалі, які не мають відношення географічно до тої чи іншої військової частини. На жаль, в нас такого є дуже багато. А тепер, спираючись на те, що це дійсно публічно значима особа, це є факт. Хто би як не ставився до Віталія Шабуніна, він робить багато роботи, яка в тому числі допомагає відкривати, розкривати і корупціонерів. Тому ми повинні і за цією справою слідкувати максимально відкрито, прозоро і нейтрально.
Угу.
Мають бути всі сторони почуті не емоційно, а доказово. Де був, що робив і чи дійсно були пред'явлені правильно навіть обвинувачення від ДБР для громадянина України Віталія Шабуніна, для військовослужбовця. Тут треба співставляти, крім якогось адміністративного кодексу, статут відповідно військової частини. Прошу перевірити і продивитися наявність, ще раз повторюся, усіх документальних матеріалів, наказів, регламентів, журналів реєстрації і так далі.
Угу.
І насправді інколи навіть варто вдатися до опитування певних свідків, які могли бачити чи не бачити Віталія в тому чи іншому місці, відповідно, де він мав би перебувати. Тут я вже займаю іншу, як бачите, трошки позицію. Тобто, ще раз я повторю, Віталій Шабунін, незважаючи на всю свою значущість, є одинаково рівним перед законом, як і кожен громадянин України, як і народний депутат, будь-який міністр, працівник.
Угу. Так. Почули вашу думку, але підозри йому висунули, ось, бачите, тільки в 25-му році. І ще тоді не можу не сказати, що сам Віталій Шабунін прокоментував свої обшуки у себе вдома, в своєму будинку, в квартирі, де він зараз перебуває як військовослужбовець. І він, бачите, написав, що вважає це тиском від президента Зеленського. До Валентина Наливайченка тоді попросила би прокоментувати вас ось таку заяву. Тиск від Володимира Зеленського, пише Шабунін про свої обшуки.
Ну, я б не поспішав зразу, знаєте, політизувати справу і тим більше говорити, що це тиск одразу прям президента.
Угу.
Ні. Я професіонал і професійно вважаю і наполягаю на тому, що для правоохоронних органів в цьому конкретному провадженні є дуже важлива річ, яка називається вам людина, і ця установа сприяла десятиліттями.
Сприяла, доказами ризикувала. І ми з моїм шановним колегою в парламенті ухвалили навіть закон про захист викривачів корупції, про відшкодування або навіть сплату їм 10%. Ну, на 10%, наскільки я знаю, ЦПК жодного разу не претендувало, а от на те, щоб їх не переслідували безпідставно або показово і дошкульно, точно претендує. І я саме на цьому наполягаю. Більше того, я прогнозую і впевнений, що в разі розвитку таких подій, як я зараз бачу, буде втручання, тоді так, справді, і президент буде змушений втручатися в це провадження, в цю справу, тому що, повторююсь, ті викривачі корупції, ті неурядові організації українські, які боролися і борються з корупцією, є основою антикорупційної системи України. Хто б що не говорив. І змушені будуть реагувати найвищі топ-посадовці України на розвиток подій в цьому провадженні. Тому не так і не туди завернули. Зняти, знаєте, зайву таку дошкульність і зайву таку політизацію в цій справі, зняти очернення громадянина України і привести в законне, повторюсь, на законне, ще раз законне процедури. Без показовості, без дітей, обшуків, родина.
Дякую.
Навіщо все це? Кого ми залякуємо?
Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо вам обом. Юрій Камельчук з фракції «Слуга народу», Валентин Наливайченко з фракції «Батьківщина» були гостями цього ефіру. Говорили про справу навколо очільника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна, у якого от вчора відбулися обшуки у квартирі.